Дорогі колеги, я так до вас звертаюсь, тому що ви ж не просто глядачі, ви співучасники народження, становлення вистави. І це люди для нас дуже дорогі. І з вами, дорогі люди, дозвольте відсвяткувати ще одну чудову, прекрасну подію. От саме сьогодні ми відзначаємо ювілей. В цій грамоті написана цифра, а коли ви його побачите, то ніколи не повірите, що це так. І ви теж будете вручати?
А як же?
А як же? Ну все. Київське міське відділення Національної спілки театральних діячів України з нагоди нагороджує Германа Архипова, актора. Прошу дуже сюди, дорогий мій Герман Архипов. Вийдіть. Режисера, продюсера, театрального педагога Академії кіно і нових медіа, професора, художнього керівника театру «Сінема», заслуженого діяча мистецтв України. Зичимо довгого, плідного життя в мистецтві. Вклоняємося вашому талантові служіння справі театру, вашій надзвичайній доброзичливості, сердечності до людей, розуміння усіх складнощів мистецького життя, миру і добра на довгі-довгі творчі літа. Святкуйте кожну мить життя.
Дякую.
Від імені майстерні театрального мистецтва і Сузір'я нагороджуємо сузіркою героя сценічної праці. Герман, це непроста штука, вона з чистого срібла. Да.
Може, я заповню паузу?
Не заіржавіла, слава Богу. Да. З сапфіром теж абсолютно натуральним. Все, мій дорогий. Дай Бог здоров'я, вона спасає від усього, як ці
Дякую.
І пломба ж є.
булавочки. Да, так що така історія. Дай Боже.
Дякую.
Радий, що ми з вами, радили, що ми всі сьогодні саме в такий чудовий день. Професор Неволов додасть від імені.
Додаю і охоче це роблю, оскільки давайте зробимо ще грамотнішими кандидата Знавства професора Архипова Германа.
Дякую.
І дамо йому ще одну грамоту від Всеукраїнської громадської організації Товариство знання України, оскільки справді він робить величезний внесок в духовність нашої держави, ну, зрештою, нашого міста, оскільки я голова Київської організації Товариства знання, колега пана Германа, і роблю це з задоволенням, бо дуже поважаю його порядність, його творчий внесок і те, що він такий є. Я вітаю від Спілки письменників України і привітаю своєю, звичайно, книгою себе любимого. Як можна обійтися без того, щоб <laughs> не сказати своє. Тепло київських візерунків я дарую тобі, друже, і вам всім разом.
А можна я тепер обнаглію і ну, скажу те, що ви питали. Оце один із тих хлібів, коли люди підтримують одне одного. Оце можна підтримати. Тому що коли ти відчуваєш підтримку людей, які поруч, і ти відчуваєш, що ти не один, ти можеш жити. Оце один із тих...
Заслужена артистка України Лариса Трояновська.
Дякую. Та ні, це я просто так чисто.
Дякую за увагу до моєї персони. Вітаю всіх з прем'єрою. Мені сьогодні 60. Дякую вам всім, дякую.